Привіт, малята! Давайте разом згадаємо, яка зараз пора року. Так, звісно, зима. І кожний в своїй домівці наряджає в цей час ялинку і готується до різних свят. Пропоную розглянути нашу ялинку, яка є в нашій групі. Давайте розглянемо, які іграшки на ній є. Дітки, на ялинці можна побачити багато різних красивих героїв. І сніговичок, і гномик, і дід чаклун, а ще є ліхтарики, є кульки. Давайте розглянемо, які ж кульки є на нашій ялинці. Кулька має круглу форму. Подивіться, у нас кульки всі червоного кольору. Малята, а ви розгляньте свою ялинку і подивіться, є у вас кульки? І якого вони кольору? Да, їх багато і вони бувають різних кольорів. Сьогодні я пропоную гілочку сосни прикрасити саме кульками, кульками різнокольоровими. А для цього нам потрібно їх зліпити і підготувати пластилін, дощечку і серветочки. Беремо пластилін, даруємо йому теплі дотики, від чого пластилін стає більш м'якеньким і гарно ліпиться. І коловими рухами можна долонька об долоньку або на дощечки робимо кульку. Зробіть п'ять кульок різних кольорів. Прикрашаємо нашими кульками гілочку сосни або ялинки.